Доброго дня! Хочемо виразити слова вдячності благодійному фонду Олексія Сидоренка за допомогу в обслуговуванні цього чуда автомобіля. Разом до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!
Автомобіль в вигляді Volkswagen Amarok.
Стоп!
Хочемо висловити слова вдячності фонду Олексія Сидоренка за надану допомогу у вигляді генератора. Разом до перемоги!
Бажаю здоров'я! Ми, бійці підрозділу ударних БПЛА 93-ї бригади 1-го механізованого батальйону, висловлюємо подяку фонду Олексія Сидоренка за надану наземну станцію для FPV-дронів. Звільнимо країну від окупанта разом та наблизимо нашу перемогу. Слава Україні!
Доброго дня. Ми воїни, які боронять північно-східний кордон України. Вдячні всім, хто долучився до збору на ці реби, які допоможуть нам якісно і безпечніше виконувати свою роботу. В першу чергу хочемо подякувати Андрію Бутенку, фонду MITG Volunteers і фонду Олексія Сидоренко, а також всім, хто долучився до збору. Дякуємо за кожну гривню. Слава Україні!
Героям слава!